Крім щуки, можна легко розраховувати і на білизну, і на головня, і на окуня. Ой-ой-ой-ой. Фух. Над драматичним вийшло виважування. Я взагалі був в шоці, спливає прямо під лодкою на шнурі в руках. Навіть не вмикав камеру, настільки був здивований. Такий ось Псел в місці, де я збираюсь сьогодні рибалити. А така вона ранкова природа. Туман. До багатьох ділянок річки Псел ще не встигли прокласти асфальтовану дорогу і, мабуть, то на краще. Добрий ранок, шановні друзі, колеги. Я Лисиця Олексій, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги пропоную риболовлю сплавом на річці Псел. Хочу вірити, все в нас вдасться. Буде цікаво, не перемикайтеся. Спекотня літня пора – найперспективніший, на мою думку, час для використання воблерів. Якраз по теплій воді хижак краще всього реагує на цей тип приманок, який зазвичай проводять в середньому горизонті або вищому, ближче до поверхні. Якраз от чим тепліша вода, тим хижак, ну, як правило, тяготіє до середніх горизонтів, він товщі води харчується, контролює і більш там придонний горизонт, і поверхню. Ну, все як треба. Ну, окрім того, використання воблерів передбачає таку собі немалу універсальність, я би сказав. Окрім щуки, можна легко розраховувати і на білизну, і на головня, і на окуня. Тому я сьогодні обрав воблери. Русло річки зараз круто повертає, можна сказати, розвертається в протилежну сторону, і ми виходимо з такої ранкової тінистої прохолоди на ранкове приємне ще сонце. Ну, всім відомо, що щука з сонячної сторони не дуже полюбляє, та інші хижаки теж стоять. Але от саме в ранкову, в ранню таку пору я часто помічав, що такі, ну, світлі ділянки річки, вони дуже є перспективними. Ви тільки подивіться, туман ранковий, запах води, жаби, пташки. Ну як тут залишишся спати в ліжку в такий час?
Як ти таке мале і клюнуло? Іноді окуні жадністю своєю дивують. Бубі. Ух ти, є хтось. О, був. Блін. Зараз ділянка псла стала дещо глибшою, десь глибина, ну так, на скидочку до 3 метрів. Я змінив метровичок Бубі 50F на гідроджек Мегабайт. Ну, цей воблерок такий ж має загалом розміри, але ну, горизонт його робочий десь в районі 1,5 метра, якщо на середню довжини закидання. І я от якраз за допомогою нього розраховую виманити тих хижаків і хижачок, котрі заховались і горизонтом нижче, і в цьому горизонті стоять, і, можливо, навіть вище. Така дуже універсальна моделька, і я багато вже часу і щук на нього зловив, на гідроджека. Хтось на гідроджека позарився. Гарний цього разу крупніший окунь. <laughs> Що ви такі?
Черговий окунисько зовсім скромного розміру. Але будемо надіятися на більший розмір в подальшому. Золоті ранкові години позаду. На жаль, вони не привели до спіймання великої риби. Здається, і покльовок крокодилів не було. Як не помиляюсь, 5 окунців зовсім скромного розміру було спіймано. Проте такі реалії літнього спінінгування, хоч на воблери, хоч на силікон. Я не опускаю, звісно, руки, ще багато часу попереду. Вперед. Біля шнура он жерех. Ось, ось, о. Знову окунь. Трохи симпатичнішого розміру. Ось такий полосанчик. В спекотну літню пору, як правило, риболовля неважливо, чи на застіпці воблери, чи силіконової приманки. Риболовля, майже завжди достатньо така складна і з клюваннями <laughs> не все так просто. Пояснити доволі просто. Ну, найперше, чим тепліша вода, тим менше розчиненого в цій воді кисню. Відповідно, процеси життєдіяльності та метаболізму хижака достатньо так пригальмовуються. Це, в свою чергу, тягне за собою той факт, що харчується хижак набагато рідше, ніж, скажімо, восени. Да? І навіть якщо ми потрапили нашою суперкласною приманкою, яку ми віримо на всі 150%, потрапили під ніс, це абсолютно не означає, що в цей момент буде хижак готовий до прийому харчування чи просто навіть зацікавиться цією приманкою. На гарний кльов, і то це дуже нечасто відбувається, можна розраховувати от таку, не дуже благодатну для риболовлі спекотну пору, хіба що на тих водоймах, де величезна кількість риби. Тоді, може, якась там 3 чи 4 чи 5, там, скажімо, відсотків від загальної кількості хижаків готові клювати, і якщо їх багато, то, відповідно, велика ймовірність потрапити під ніс такому хижаку. На звичайних водоймах Ну і на малих річках, в тому числі України, мабуть, це нездійсненна мрія мати таку кількість риби. Відповідно, сплав очікувано є трудовим, але від того не менш цікавим, і я продовжую його. Запрошую вас <laughs> продовжити зі мною. Черговий хижак. Обираючи для сплава варіант воблерів, я зазвичай дивлюся в бік або воблерів міноу, або кренків. В більшості випадків якраз другий варіант кренки, на мою думку, підходить як найкраще. Чому? Ну, по-перше, з маленької надувнушечки при сплаві стоячи дуже незручно і навіть небезпечно <laughs> твічити так. Твічити можна і сидячи, цілком нормально, але все-таки, будемо чесними, якість тих самих твічів буде значно нижча, відповідно, і ефективність лову не така висока, якої хотілося б. А ось що стосується кренків, тут взагалі нема ніяких проблем. Ці приманки пузатенькі, невибагливі, летять здорово, достатньо точно, можна класно обловити якісь там тінисті точки, якісь цікаві закуточки. При цьому можна сидячи, лежачи, хоч як завгодно, навіть простим рівноміром акуратно робити проводку, ну, за умови, що кренк правильний, і рибалка з ним знайшов спільну мову. От, ну, я в більшості випадків, так уже повелось не один десяток років, ну, рівномір не так часто використовую, а більше або стоп-н-го, або, ну, якщо рівномір, то якось його урізнобарвлюю чи додатковими потяжками, чи там паузами, чи ще якимись елементами в грі, вершинкою додаючи. Ну, або навіть просто рівномір, але кілька там обертів котушки можна швидше зробити, кілька повільніше. От. Це все, ну, я переконався, здорово, якщо є поблизу хижак готовий до прийому <laughs> їжі, от він на це реагує. Ну, тому я за кренки. Гарний такий завал. Здається, 2 роки тому на цьому місці я з 3 закидань зловив дві непогані такі щуки в районі 1,5 кілограма, не відпустив їх. Ну і сьогодні заслужено 0 тут. Робіть висновки. Гаряченька лодка чи човен?
Іноді акумулятор електромотора розряджається і доводиться задіяти запасний варіант.
Так, запасний варіант.
<laughs> Запасний варіант, Ілля. Коли не клює. Атракціон. Атракціон, вигляни, будь ласка.
Добрий день.
Є хтось хороший. Ой-ой-ой-ой-ой. Ух, бляха. Ой-ой-ой-ой-ой. Отака гарнюня зубаста. Піймалася. Достатньо довго був і воблер, і повідець в пащі хижачки. Ось він, бідолашний флюорокарбоновий повідець. І погнувся, і трошки покусаний, але витримав. Здається, 0,45, а можливо 0,5, не пам'ятаю, Intech First. То я витримав, все спрацювало. Я дуже задоволений вчергове. Я не полінувався, вийшов на берег, аби сфотографувати цю красу. Ну, думаю, між 4-5 кілограмів. Мій немаленький підсак. Фух, над драматичним вийшло виважування. Сама звичайна проводка, яку до цього я робив, може десь на глибині під 1,5 метра, гідроджек. Біля корчів я провів, така внятна клювака, я підсік, зрозумів, що там дуже гарна рибина, почав виважувати, але вона Вона рибина, щука, я це бачив, гарно завела в корчі. Я ще якийсь там час я відчував, як вона йорзала і смикалась на шнурі, але потім все затихло, все зачепилось. Я просто взяв руками, смикав, смикав, в якийсь момент вирішив, ну, пора тягнути на пролом, вирвав воблер з якихось дрючків, все витримало, і я взагалі був в шоці, спливає прямо під лодкою на шнурі в руках, така під 5 кілограм щука. Я то її з горем пополам запакував в підсак, навіть не вмикав в камеру, настільки був здивований. Ну, решту ви бачили. Фух. Друзі, хотів би коротенько представити свій арсенал воблерів Megabite, з якими я рибалю, мабуть, 10 років, якщо не більше. Ви можете звернути увагу, вони не новенькі, вони не з упаковочки, не щойно дістані. Їм уже там на рахунку деяких із них 100 плюс збитих щук, фарби на багатьох уже не так багато залишилося, але при тому вони працюють на відмінно. От, розпочну з Fatty Minnow, 70-й розмір. Я ним рибалив і з човна, і з берега, такий універсальний воблерок. Так, те ж саме можна сказати про Assassin, ось він поруч. Вони якраз згодяться, на мою думку, і це така багаторічна практика підтвердила, ну, от для щупаків від найменшого розміру там, до кіло півтора. От більше я не ловив. Далі хотів би познайомити з Балансом. Він мене неодноразово і на змаганнях виручав, ну, зокрема берегових. Ельбемінов, <clears throat> не дивлячись на те, що малюсенький розмір, проте от по такій, ну, часто по весняній пасивній щуці, в тому числі і крупного розміру, виступає просто здорово. Знову ж таки, для берегових справ він більш підходить в силу свого розміру. Що стосується... О, зачепився, ну нічого. <clears throat> Що стосується твічинга з човна, то це там серія воблерів Amigo, Mystic, чуть за пальці не зачепив. І, зокрема, ось такий ось класний воблерочок, і мені подобається система дальнього закидання з цими шариками. Вона, я впевнений, і щуку цікавить, і так гарно естетично виглядає. Ну, от Mystic 120 SP, зокрема, один з кращих в цьому розумінні. Не одними, звісно, твічингом, не одними <clears throat> міношками я рибалю. В спеку кренки для мене виступають. Так, а ну, обережно. Часто номер один приманками. І серед кренків номер один приманками я би назвав, мабуть, що Бубі 50F. Такий от метровичок, достатньо компактний, важкенький воблерок, летить класно.
Хтось хотів кусити мене, вибачте. От ви теж можете побачити, от саме оцей воблер, який в руках, ну, я думаю, що сотню щук так точно зловив. Ну, і окунів не одну сотню. От, є ще аналогічний в натуралі. Ну, інший, теж я би назвав його номер один кренк. Він не більш такий глибоководний, це не зовсім дайвер, але 1,5-2 метра, оце якраз робочий горизонт гідроджека 50F. Неймовірно крутезний воблер. Не дивлячись на такі скромні габарити, я би сказав, ну, 50 мм, він виманює, піднімає щук самих таких серйозних глибин. Ну от, той самий гідроджек, тільки в іншому кольорі, теж можна бачити, наскільки в ньому вже щучих відмітин. От на це я точно впевнений, далеко за сотню щук було зловлено. Ну і аби завершити такий міні-огляд своїх приманок, я ще зверну увагу на самба 100F, метровик, більш такий крупний, більш важкий і з шумлячими ефектами воблер. Ну, він якраз здорово підійде і в тому числі для лову таких трофейних, гарних риб. Так. Так, давай вже пливи. Так, хтось причепився. Без шума і пилу. Такий ось гідроджечок. Пливи. Іди пливи. Як дехто каже, щупакабра. Бубі. Пливи.
Коротко про оснащення, що сьогодні було задіяно. Традиційно для себе сьогодні я використовував вудилище Yamaga Blanks серії Calista 82 ML TZ Nano. В якості шнура це був 0,8 по японській класифікації Intech First Braid. Щодо повідця, без варіантів використовував флюорокарбон. Сьогодні це був Intech First 0,45 і 0,5 мм в діаметрі. Ну, щодо воблерів, то я головним чином ловив кренками, так вони працювали краще всього. Бубі 50F, один з тих, що окунів <laughs> діставав, та й щучку, по-моєму, здається, одну з самих різних горизонтів і місць. Такі, мені дуже подобається розфарбовочка. Ще інша варіація в натуралі, теж супер. Але на перше місце, мабуть, би поставив інший кренк, такий напівдайверок, а може й дайверок, маленький гідроджек 50F, от саме в цій такій зеленуватій прозорій розмальовці, і щуку дуже гарну він приніс, і ще одну не дуже гарну, і окунів там, мабуть, штук 4 чи 5 так точно. Ну, ще от кілька риб зловив на теж гідроджек, але в натуралі. Спочатку, ну, дуже важко йшла риболовля, поодинокі, дрібних окунців, покльовки рідкі, ото й все, що зразу було. Я навіть закрадалась в мене думка, що щуки взагалі тут немає, кудись попливла, померла чи не знаю що. Але потім якось гарна щука, там поменше кілька, поступово розпогодилось і окунці продовжували між щуками клювати. А можливо, зміну настрою і реакції риби на мої дії я ще пов'язую з тим, що я максимально почав повільно вести воблер, навіть так повільно, що навіть кренк збивався з гри. Ну, загалом традиційно вважається, що кренк хоч на рівновірі, хоч на інших варіаціях проводок має все-таки коливатись, ну, таким усталеним рівним темпом, через вершинку дребезжання передаються. Так я завжди рибалю, але сьогодні от прям, ну, як по форелевому, треба було, ну, зовсім повільно вести, і тоді риба атакувала. Ну, воно і загалом і не дивно, неймовірна спека, вода, ну, якщо і не кип'яток, то десь недалеко від того, ну, тому так риба і веде себе. Але вона є, її можна зловити і її варто ловити. А я дякую, друзі, вам сьогодні за увагу. Неочікувано рибною і такою насиченою виявилася сьогоднішня риболовля. Відверто кажучи, мені багато в чому пощастило. От та трофейна риба сьогоднішнього дня під 5 кілограмів щука, вона, ну, Впіймалась дуже так от з величезним фартом. За свої 30 з гаком спінінгових років я такої не пам'ятаю, щоб воблер був у мертвому зачіпі, пройшло хвилин 4-5, і я руками просто взяв і вирвав приманку з корчів разом з рибою. Ну, це якийсь unbelievable. Ну, проте так сталося. Змушений зізнатися, я після довгої фотосесії, ну, може і не дуже довго, але риба не змогла, ця щука не змогла попливти, тому я не зміг фактично її відпустити. Зате решта невеликих щупаків, окуні всі були відпущені, всі живуть і здравствують, як кажуть. Висновок можу зробити дуже простий. Незважаючи на складні умови, незважаючи на спеку, на дуже теплу і гарячу навіть літню воду, на пасивний настрій риби, яка навідріз відмовляється іноді клювати, спіймати можна. Тут головне терпіння, правильні снасті, думки, ну і натхнення. Я цього всього вам щиро бажаю. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, і все буде Україна!